Почесному турнірі. Зараз чергова атака франківців. Романов. Дістається він таки до цього м'яча. Його переведення на Шинкаренка. Удар по воротах від Хоми. І рахунок у нас відкрито на 16-й хвилині зустрічі. Забитим м'ячем відзначається Андрій Хома. 1-0, друзі. Здавалось би, з нічого. Банальна навісна передача, виконана там ще й в боротьбі із суперником, але от Андрій Хома знайшов своє місце в штрафному майданчику суперників. Ну і влучним, точним і, головне, потрібної сили ударом відкриває рахунок на 16-й хвилині франківського клубу. Давненько ми такого не бачили. Більше намагались франківці контролювати м'яч саме через короткий і середній пас. Помиляється в цьому епізоді Рябенко! І рахунок стає 2-0. 20-та хвилина матчу, і цього разу автором забитого м'яча стає Дмитро Шинкаренко. Ну, станом на 20-ту хвилину, здається, що сьогодні явно не день кіпера футбольного клубу «Хуст». Не було тут порушення правил, хоча боротьба вже два забиті м'ячі у виконанні гравців Прикарпаття. Подача із кутового від Романова. Всі там пролітають. А що тут Барчук робить рахунок розгромним? Роман Барчук відзначається на 55-й хвилині зустрічі після того, як Романов подав із кутового, і після того, як ударом головою партнер Барчука влучив в поперечку. Вже втретє в сьогоднішньому матчі м'яч влучає в нас в каркас воріт. Двічі в поперечку пробивали вже гравці Прикарпаття. Ну і одного разу гравці Хуста. Давайте ще раз подивимось повтор цього епізоду. Швець пробивав в сьогоднішньому поєдинку. Спочатку на 16-й він відзначився, а тепер уже і на 59-й. Не надто радіють футболісти Прикарпаття. Ну, по такому рахунку, звичайно ж, все вони, напевне, самі розуміють. І тут, я думаю, як вони, так і їхні суперники вже дуже і дуже хочуть, щоб... Зараз навісна передача, помиляється Левченко, удар по воротах, 5-0. Дещо курйозний м'яч забиває Дмитро Шинкаренко на 72-й хвилині матчу. Ну і тим самим Робить він рахунок дуже і дуже непристойним. Не просто так я, напевне, згадав поєдинок проти Гірника Спорт. На цьому ж стадіоні цілком можливо, що рахунок того матчу повториться у нас і сьогодні. Ну і зараз принагідно кваплять вони, звичайно ж, події. 75-та хвилина матчу. Соловйов. Соловйов віддає на Хому. Ну, Хома от сьогодні невтомний, так це точно. Шинкаренко, його навісна передача, удар по воротах! І Хома оформлює хет-трик в сьогоднішній матчі на 75-й хвилині. Андрій Хома, дуже все легко було для франківців в цьому епізоді. Ну і такий класичний забитий м'яч. Передача з правого флангу, ніхто не заважав Шинкаренку. Передача точна, виважена. Ну і віддаємо належне, звичайно ж, удару Андрію, який завдав Андрій Хома. Удар дуже точний, ніж в більшості його партнерів, адже він з'явився у нас в другому таймі на футбольному полі. Шинкаренко входить в штрафний майданчик. Шинкаренко прострілює, і Рудюк замикає цю прострільну передачу 30-го номера франківської команди. 7-0, друзі. Рудюк забиває на 90-й хвилині. Робить рахунок 7-0. Одну хвилину дуже символічно арбітр у нас компенсує. Хоча, думаю, можна було б обійтись і без цього.